Е, Взагалі я проти підписання цього е, про наші копалини, так як я українка. Е, Я хочу, щоб ми цим, як українці, е, користалися, а не Америка. Ми і так їм, о, коли ми підписали і віддали ядерку, ми дуже багато їм дали. І ми не бачимо, що вони можуть нас захистити. Ні в яких діях. Так що я проти цього.
Ну, я думаю, якщо це дійсно допоможе нашій країні, яка перетерпає, бо зараз тільки чуємо якісь з боку президента Америки Трампа заяви то про те, хто краще, хто, хто почав, хто не почав. Якщо це буде дійсно допомога на, на, нам на користь, то хай буде так.
Я надеюсь, что все-таки вариант, который э, будет подписан, не будет столь э, унизительным и э, варварским в, в плане раздевания Украины, что все-таки это будет действительно взаимовыгодное сотрудничество. А сотрудничать это всегда лучше, чем воевать.
Ем, ну, направду ми знаємо, що дуже багато зараз говориться і далеко не все втілюється.
Це якась шантаж якийсь, по-моєму. Так, так не повинно бути. Ми маємо право захищатись, маємо право, ну, ніхто не може нам диктувати свою волю.
Ну да, тем более.